Привіт, мої любі українки і українці, а також ті, хто мене дивиться в закордонні. Я вже не думала знімати восени, тому що осінь закінчується. Вчора у нас був такий дощ, який почався зранку, і, як в казці, от що почнеш зробити зранку, тим будеш займатися цілий день до сну. Так у нас було з цим дощем. Колись в дитинстві я таку казку чула. То... Але я спіймала себе на думці, що мене все влаштовує. Мене влаштовував той дощ, я кайфувала від нього. Хоч він був холодний, мерзенний такий і довгий, і болючий навіть. Але це значно краще, ніж ходити після ночі і збирати на гілках своїх рослин частини шахедів або ракет, збитих, навіть з інвентарними номерами. І таке у мене було після останнього обстрілу. Отже, якщо тиша, то все влаштовує. Хоч дощ, хоч сніг, хоч буревій. Ось нарешті заквіта... зацвітає моя оця дивна рослинка. Я майже ніколи не бачила, як вона квітує, до цього не доходила, бо починалися морози. І мені хтось написав, що квітує вона жовтим. Ну, поки вона взагалі не розкриває свої квіти, але починає квітування. Ось така рослина, яка тримається в будь-яких холодних, мерзенних умовах. І ми маємо бути такими ж стійкими, як вона, бо інакше нам не вижити. Ось в'яз, на який я гримала влітку, тому що він чи то хапав кліща, чи якісь інші у нього були негаразди. І я з цим не боролася, я просто обрізала або чекала, коли він обсипле все своє листя. І знала, що коли стане прохолодно, і всі будуть стояти голі й босі, он листопадні, цей буде зелений і красивий. Отак я над ним, над в'язом Жаклін, знущаюся, і от він мені віддячує. У мене сьогодні е, така тема. Я хотіла звернутися до фахівців, тому що я бачу, що дуже багато людей, які дійсно фахівці в садівництві, в рослинах, е, дивляться мій канал, то я хотіла у них запитати, може вони напишуть, як правильно е, бути в такому становищі, яке я маю на сьогодні, а саме з хвойними. Коли ти купуєш нову хвойну рослину в горщику, І у неї корінець тричі обертається навколо стовбура. Що в цьому випадку робити? Для того, щоб побачити цей корінець, треба порушувати земляний ком. Дякую, дякую садівнику, який виростив оцю сосну, яку я зараз отримала. Він її посадив в такий ґрунт, який легко розпався. Це був якийсь легкий торф. Інколи це бувають такі, як я кажу, валянки, що їх не розідрати. І тоді дуже страждає коріння, якщо ти полізеш туди. Але ти знаєш, що, по-перше, коріння може з нього не вилізти самостійно, і так рослина буде стояти п'ять років, а потім загине. І коли ти викопаєш, ти побачиш, що коріння просто не розвивалося, вона використовувала ті резерви, які були закладені при посадці. Вони закінчилися, і через п'ять років після продажу рослина загинула. Або оцей е, корінець, який обертається навколо стовбура, він спрацює як зашморг і просто теж її задавить, цю рослину. І в випадку цієї маленької колекційної сосни так могло і статися. Це я вже впала. Так, я, до речі, дивлюся, що тут таке ще у неї. Треба подивитися, збільшити. То що робити? Навесні тримати її в тому стані, в якому купив до весни, не розкручуючи цей корінець, тому що саме навесні вона почне рости. Але ж у нас такі весни, коли не буває ем, дощу, дуже сухі весни останнім часом. І рослина може загинути саме від посухи. І від того, що я буду лити під неї воду, це її не врятує, а навколо суха земля. Якось воно неправильно працює. Нема вологи в повітрі, і рослина може загинути на весняному сонці. Е, то краще саджати зараз. Може саджати її, не чіпаючи цього кореня, а потім через якийсь час, через рік, наприклад, коли вона призвичається, відкопати і тоді розтягнути. Чи треба, до речі, цей корінь е, у цієї сосни, він за довжиною був е, чотири рази довший, ніж сама сосна на зріст. Чи, чи, чи треба відрізати кінець цього корінця? Чи треба його просто розправити і покласти в землю неглибоко і присипати землею? Отже, оці питання, це питання, на які я, наприклад, не маю відповіді. Я на свій розсуд просто все ж таки розкрутила цей корінець, виклала його вздовж поверхні землі, присипала, прикрила соломою для того, щоб тепліше було корінцям, сподіваючись, що вони почнуть розвиватися і взимку.
До речі, звідти ця сосна. Знаєте, в країні у нас такі жахи трапляються зараз протягом тижня, що, до речі, тут не треба плутати загибель людей, то тоді на мене нападає скорбота, як на всіх людей, да? А інші речі викликають просто злість, якусь, якусь вселенський такий гнів, який роздирає тебе зсередини, і ти просто задихаєшся, захлинаєшся цією злость, злістю, і в такому стані я навіть інколи сама себе боюся, тому що я можу знищити все, що завгодно, і кого завгодно. І для того, то, мабуть, іде сильний викри-, викид адреналину чи щось, щось ще, я не знаю, що це з біологічної точки зору. Але для того, щоб зажувати цей стан, я купую рослину і відразу її саджаю. І тоді, торкаючись землі, якось спокій землі переходить в тіло, і я заспокоююся. І я оце подумала, оця е, сосна, вона називається ісажик. Сосна звичайна ісажик, схожа на чимось вона мені, ну, не буду казати, на що схожа, е, звичайна сосна ісажик, да? Назва мені ні про що не каже. І на бірці я собі подумала, я її купила, тому що трапилась якась подія. То я просто вже ловлю себе на тому, що я запам'ятовую рослини по події, яку вони гасили в моєму серці. Наприклад, ця сосна була куплена, коли я дізналася про таку цифру півтора трильйона. Як математик, я думала, що такі цифри не використовують в звичайному житті. Математики такі цифри пишуть в стандартному вигляді одна ціла п'ять десятих помножене на десять в дванадцятому. Це десять в дванадцятому, дванадцять – це дванадцять нулів. Але я собі думала, хто рахує в таких цифрах? Може, пісок, піщинки на пляжі? Що може бути в таких цифрах? Потім я почула, що три трильйона дерев на зем... на земній кулі десь приблизно росте на сьогодні. Три трильйона на земній кулі. А півтора трильйона гривень у нас е, вкрали тільки на енергоатомі. То мене, як звичайну домогосподарку, звісно, це штирить. Ну, я знаю, що я б їх не побачила, ці гроші, але мені неприємно, що країна сидить без світла, а хтось Вважає, що це його власність і можна її просто так взяти. Я знаю, я розумію, що ми всі винні в тому, що ми дозволили це зробити. Але, ну, я вам скажу, мене це штирить, і я б хотіла запам'ятати, що є така цифра, цифра півтора трильйона гривень, і донести вам, щоб ви теж її запам'ятали, щоб вона у вас не пішла з пам'яті, а цій цифрі присвячена оця покупка оцієї сосни. Ну, я якось її посадила і заспокоїлася. Відклалася в голові півтора трильйона, і все. Так вона буде у мене і називатися. Не Ісажик, а півтора трильйона. Так, далі сталася подія. Далі сталася наступна подія. Ми всі почули про двадцять чотири пункти чи двадцять шість пунктів, це неважливо, які там десь узгодили, і хто поїхав їх узгоджувати і так далі. Ну, мене так штирнуло, що я знову купила рослину і заспокоїлася. Новина пішла геть, а оця оморіка Брункс, сербська ялина Брункс, привита на штамп, так і залишилася з назвою двадцять чотири пункти. До речі, штамп високий, десь, десь метр двадцять. На штампі ось такий відводок. Я точно знаю, що його, цю гілочку ні в якому випадку не можна відривати, поки ця моя основна рослина не піде в ріст. І я не буду впевнена, що все у нас гаразд, і це рослина моя, і з нею нічого вже не трапиться. От тоді я оцю віточку, гілочку приберу. А зараз вона стимулює стебло і коріння на те, щоб жити. Тому що, звісно, я ж там теж покопалася в корінні трошечки. Так. Ну, що сказати ще таке? Давайте я покажу вам рослини, які, незважаючи на всі наші оці новини, вони все одно ростуть і квітують. І ми теж маємо розквітати, незважаючи ні на що. Зараз я підійду до такої рослини. А, хіномеліс, будь ласка, він так і продовжує своє квітування. Нехай він вже не так гарно виглядає, але ось він квітує. Я сподіваюся, що навесні він весь буде в таких квітах. Так, хто тут ще? Сарацинії у мене не заквітували в цьому році. Щось їм не вистачило. А подивіться, як сильно все пообмерзало. Тут, мабуть, йшла хвиля холоду.
Зазвичай так у нас і трапляється. Якщо у вас є сад, ви знаєте, як холод, по якій траєкторії він у вас іде. Це дуже видно гарно навесні. Ви знаєте, де в першому мі-, вперше, е, обмерзають рослини навесні, які вилізли з землі, а які виживають, де місця, де більш-менш затишно. І от в тих місцях, де більш-менш затишно, ми саджаємо ті рослини, які, е, не нашого, е, місця проростання, да? Не нашого поясу. От подивіться на церсіс. Зараз він показує графіку своїх віт. Вони всі паралельно виходять, ось один, одна віточка, і з неї, з неї паралельно виходять красиво так другорядні. Мій церсіс тут захворів, маю таку хворобу. Хто знає, що це, підкажіть. На стовбурі. Так. А ось моя красунька. Камелія продовжує квітувати. Вона пересиділа всі морози, вона витримала, що її пересадили, пересадили в гарний ґрунт кислий, прикрили соломкою, щоб не було холодно, і одну, і другу. Е, я розмовляла з жінкою, яка ще в Совдепії в ботанічному саду вирощувала камелії. І вона мені сказала, що навіть ті примхливі перші камелії, які були зовсім южанки, е, вони їх виставляли на зиму експериментально в горщиках великих на вулицю. І на них нагрібали сніг. І от ті частини, які були прикриті снігом, вони виживали всі стовідсотково, а верхівки, які не були прикриті снігом, відмерзали. Але камелія швидко нарощувала свої віти, тому що мала сильний корінь. Отак деякі рослини, яким потрібен, потрібна суха зимовка, я накрила соломою і зверху кришечками. Може, це і не красиво, але я знаю, що там всередині буде сухо і тепло, бо тепло йде саме від ґрунту, від землі. Е, ну, то я так зробила, не знаю, і тут теж так.
Ой, холодно, капець, руки мерзнуть. На цьому, мабуть, все. Про запитання я сказала своє відносно хвойних. Якщо хтось, якийсь знавець знайдеться, підкажіть, як правильно, напишіть, тому що відео немає таких. І друге запитання, а, ну і друге, це моя така примха, що я даю нові імена своїм рослинам відносно до подій, завдяки яким вони були куплені, для того, щоб стримати мої емоції або перевести їх в якісь емоції, які життєдайні, які щось створюють. Ось е, сосна Агон. Подивіться, яка красунька. Вона вся світиться, а світиться завдяки тому, що тільки кончики, кінчики оцих голочок у неї жовті. Сама голка зелена, а кінчик жовтий. І тому створюється отаке дивовижне сяєння. Агон. На цьому, любі друзі, все. Сподіваюся, що все якось розсмокчеться, що враги загинуть. Розумію, що самостійно вони це не зроблять. Для цього будуть жертви і сили прикладені, але що нам залишається, крім того, як сподіватися? Не пишіть мені про донати, я вмію донатити і знаю, що це треба робити. Все, всім пока-пока. Дякую за увагу. До речі, не пишіть мені про нашого цього портрета, бо мені тут пишуть, я тоді відразу баню і все. Всім пока-пока.